Працевлаштування українців за кордоном в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю вас на каналі Іспанія Українці. Сьогодні піде мова про працевлаштування за кордоном. Які будуть умови? Сьогодні будемо порівнювати шість країн. Це е, Нідерланди, Німеччина, Польща, Румунія, Данія, Швейцарія і Іспанія. Отже, у двадцять четвертому році і у двадцять п'ятому році в Нідерландах українці будуть е, жити з можливи-, з можливістю працювати. Там трошки складніше, ніж в Іспанії. Щодо документального оформлення і легалізації, воно там не таке. Але без дозволів якихось окремих можна буде працювати з оцим тимчасовим захистом. Але для українця в Нідерландах треба буде сплачувати додатковий внесок за житло та комунальні послуги. У Німеччині взагалі цікава річ. <laughs> Там найбільші виплати по Європі, ну приблизно в Ірландії ще великі і в Норвегії, але Норвегія це не Євросоюз. Так от, всі наші люди, вони розуміють, що сидіти на допомозі в Німеччині більш-менш е, краще, навіть ніж ти підеш працювати, бо заробітня платня буде така ж сама, як тобі платять приблизно це. Якщо вирахувати всі платежі, там все ж тобі треба платити, розумієте? Так от уряд Німеччини впроваджує таку програму, як Job Turbo, тобто турбірована робота, типу <laughs> Arbeiten, schneller, schneller Turbo. Розумієте? Тобто, що це таке? Це дозволяє працевлаштування зразу після вивчення мови. Причому базового вивчення мови. Раніше там було так, що ти маєш вчити, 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 і потім ти йдеш в цей джоб-центр, ну зразу йдеш, да, там, але потім ти йдеш і тобі можуть допомогти працевлаштуватися. Бачите, <laughs> тут Job Turbo вже з'явилося, все. Далі ще космічний джоб <laughs> буде, космічна швидкість світу <laughs> працевлаштування. Ну, з одної сторони, це дійсно можливо і вірно, бо дуже багато людей наших, вони зловживають тим, що сидять на цих програмах, на цих, на цих допомогах і не йдуть працювати. Це Іспанії не стосується, тут трошки інше, але зараз ми до цього торкнемося. В Швейцарії, Швейцарії була, це ж теж не Євросоюз, і тут була як, як ситуація така, що е, не можна було без дозволу, окремого дозволу працевлаштовуватись.
Цього року скасовує дозволи на е, роботу українцям. Ну, тобто не скасовує, що їх типу не буде, а скасовує цю дозвільну систему, що можна буде без дозволів працювати. У Польщі та Румунії українці з тимчасовим захистом можуть працювати без додаткових дозволів. А Чехія дозволяє працювати навіть без знання мови. І така країна, як Данія, яка, до речі, спочатку не приєдналась до директиви про тимчасовий захист, але зараз там фактично діють такі ж самі умови, як і в інших країнах Є С, у них величезна зайнятість. Там, ви не уявляєте, от наші підписники, які приїжджали із Данії, вони, вони мені розповідали, коли сюди приїжджали в Іспанію, то там же ж селять як, там по комунам селять, ти в комуну заселяєшся. Комуна – це типу от як село якесь, або якась частина міста, в якій живе якась комуна людей, якесь суспільство якесь. І в цій комуні є певні роботи. І тобі, тобі зразу починають пропонувати. Мало того, що зразу, ти маєш ходити на ці роботи. Розумієте, там навіть це типу, що ти маєш туди ходити. Роз-, да, вони платять, все окей, але ти маєш. Слухай, нам в Іспанії таке тільки сниться, розумієте, <laughs> щоб у нас таке було. Але у нас трошки кращий клімат, ніж в Данії. І ті, хто з Данії поприїжджали, то вони казали, що це країна сірого неба, типу, ну постійно сіре небо, дощі там сіре небо, от там, ну, <laughs> отаке, розумієте? І ось в Данії саме є така програма, як Job Guide Ukraine, тобто вони працевлаштовують українців, оцих, що по тимчасовому захисту, дуже швидко, і це, ну, доволі, доволі, доволі класно. Якщо ви їдете за роботою, от просто працювати, то, можливо, вам треба розглянути саме цю країну. До речі, Німеччину теж, якщо просто от працювати, от і все. От, наприклад, вам просто подобається працювати. Да? От відпочивати це вже там, ну колись хто там вже відпочивав, колись, може, відпочинемо. Там. Це Канада, наприклад. Так, так само Сполучені Штати, але туди е, гірше виїхати, туди важче виїхати. Там треба знаходити або спонсора, в Канаду можна виїхати, а от в Штати вже важче, бо треба знаходити цього спонсора, який там вам забезпечить перебування. Е, але також саме роботи там можна знайти і нормально собі заробляти без проблем. Ну і на останньому місці, не на останньому, а я просто підсумувати хочу, це Іспанія, щоб порівняти країни по працевлаштуванню українців. В Іспанії право на працевлаштування видається з отриманням тимчасового захисту, тобто з отриманням номеру НІЄ. Номер НІЄ для українців, прямо в ньому у вас буде написано, що з правом на роботу і, е, і самозайнятість. Розумієте, це дуже важливий момент. Не у всіх країнах таке є.
Але, не дивлячись на те, що ви отримуєте цей документ, право на роботу вам все ж таки надає інший документ, не дивлячись на те, що в ньому так написано в ній, що у вас є право на роботу. Вам надає право на роботу número de seguridad social N U S. N U S – це номер соціального страхування. Жоден іспанець вас не може законтрактувати без цього номеру. Вам не можуть платити пенсію, ви не можете робити, ну, будь-які допомоги, якщо у вас нема номеру de seguridad social. Розумієте? От, наприклад, я нещодавно ходив на співбесіду, мені тут треба пропрацювати. В мене є дуже така цікава ідея, що мені треба зробити, пропрацювати десь, ну, хоча б, хоча б рік пропрацювати, але по контракту. Не як автоном, а саме по контракту. І ось це як мені, для, як, як для підприємця, для мене це важко просто, розумієте, всередині так про це думати. От. Але тим не менше, я вже трошки тут попрацював. І коли я прийшов на співбесіду, вони мені говорять, у нас тут змінилися правила, ми не можемо вам законтрактувати, якщо ви, типу, не зробили постійну якусь там реєстрацію у, або не оновили свої дані у цьому е, Seguridad Social, тобто в, соці... в органі соціального захисту. Думаю, ладно, піду там, е, без сіти пішов, вони кажуть, що без сіти можна прийти, поїхав туди. Вони мені кажуть, та ні, у вас все нормально, ви зразу все зробили класно. А знаєте чому? Тому що я жив в центрі для біженців. Це не табір для біженців, не треба плутати. І от в центрі для біженців у нас був соціальний працівник, який все оце за нас робив. Тому, от, розумієте, стати на програму, якщо ви, ну, от в скрутному становищі, чи у вас дійсно от, ну, мало якихось так, збережень, чи ще щось, це дуже важливо для, перше, для того, щоб вивчити мову, розумієте? Тут мову вам надають на програмі безкоштовні курси, але якщо ви їдете сам просто от за свій кошт жити, то нема такого, щоб вам давали якось, типу, ну, працювати, ну, працювати вам без проблем. Ти йдеш і працюєш, все, тобі видали ці документи, НУС і ні. Все, ти йдеш і працюєш, але де ти будеш працювати? Без іспанської мови, розумієте? Європа, вона така, як виявилось, що тут англійська мова, ну, не дуже кому особо і потрібна. Іноді вона потрібна, якщо це ай ті-компанія якась, і вона працює там, да, і двомовним треба бути. І іспанську, і англійську треба знати, як у, як у мене була одна співбесіда така. От дуже важливо оформити ці два документи і на, на, починати вивчати мову. Починати вивчати мову, якщо ви приїжджаєте без програми і не стаєте на програму, а будете жити за свій рахунок, вам краще от спочатку знайти волонтерські курси або наші курси. От наші люди, вони роблять онлайн-курси для вивчення іспанської мови. Також це можливо.
А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб всі ваші плани здійснилися, щоб ви були щасливі на тій землі, яку ви вибрали, щоб у вас все було класно, нехай вам щастить, все, що потрібно по переїзду в Іспанію і влаштуванню тут, всі новини, все, що нове відбувається, це вже у приватних консультаціях також розбираю там особисто ваш кейс, який накладається на ці нові правила, які зараз введені. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить, інтегруйтесь.